Тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника начальника управління, начальника слідчого управління, підполковник міліції Гнатів Галина Іванівна. Сьогодні вночі стало відомо, що неповнолітня Тацюк, яку було викрадено в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року між селами село Розсохач і Виноград, прийшла додому без будь-яких ознак тілесних ушкоджень. Попередньо вона була оглянута лікарем. Наявних тілесних ушкоджень на тілі неповнолітньої дитини не встановлено. На даний час її перевіряють лікарі щодо, можливо, якихось інших тілесних ушкоджень. Дитина йде на контакт, спілкується, слідчі на даний час з нею, з нею будуть працювати, і перевіряється місце її перебування. Тобто правоохоронцями проводиться повний комплекс слідчих дій, оперативно-розшукових заходів, направлений конкретно на місце перебування неповнолітньої дитини протягом цих двадцяти одного дня і до осіб, які причетні до викрадення неповнолітньої Тацюк. Вона дає дуже мінімум пояснень, вона, ну, не в шоковому стані, вона вільно йде на контакт як з близькими, так і з правоохоронцями. Тому буде ще залучено психолога, який перевірить її психологічний, психічний стан на даний час, правдивість її показів і тому подібне. чотирнадцятого червня слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за фактом викрадення неповнолітньої Тацюк з, з правовою кваліфікацією частина перша статті сто сорок шостої, частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Звичайно, у рамках кримінального провадження будуть призначені усі судов-, судові експертизи, з неї будуть проведені всі необхідні слідчі дії. На даний час будь-яка інформація щодо її зґвалтування відсутня. Вона каже, що її дійсно було викрадено, але про місце перебування на даний час, ну тобто на, на період викрадення, вона зазначити не може, вона не вказує конкретно, тому що це була ніч і куди її завезли, їй невідомо.